Усім доброго дня, з вами канал Електро Тяга. Сьогодні будемо ремонтувати контролер для електротранспорту. Це вже, мабуть, не для електровелосипеду, бо він занадто потужний. Якщо цікаво, ось його характеристики. Ми будемо ремонтувати його, бо він не працює зовсім. Які його симптоми? Коли ми подаємо на нього живлення і запускаємо ключ запалення, от він, не з'являється ніяких ознак того, що він працює. Не з'являється слаботочна напруга на живленні датчиків холла. Ніяк він не реагує на ручку газу і зовсім, зовсім, зовсім ніяк не реагує ні на що. Тепер давайте е, трошечки його продіагностуємо. Беремо тестер, е, ставимо його на замір напруги, беремо щуп чорний е, тестера і під'єднуємо до любого чорного дроту, щоб, щоб нам його не тримати на платі однією рукою. Іншим щупом будемо перевіряти основні напруги на цьому контролері. І так, у нас їх декілька. По-перше, напруга, яка йде після ключа запалення, вона попадає на контролер, на контакт В Ц Ц. Ну, це можна прослідкувати по дротові після ключа запалення. От контакт В Ц Ц, і на нього приходить напруга батареї. Зараз у нас подається сорок дев'ять вольт. Отже, ми перевірили перший контакт. Якщо на цьому контакті є напруга, це означає, що дріт цілий і напруга подається. Це вже добре. По-друге, давайте розберемось по схемі, бо на платі це не дуже добре. Ось у нас контакт В Ц Ц. Сюди подається напруга при поверненні ключа запалення. Далі в нас іде діод. Після цього йде великий резистор. Це послідовне з'єднання. Після цього розходиться на конденсатор, на маленький резистор і на стабілітрон. На оцій точці стабілітрону у нас вихідна напруга цього стабілізатора. Це імпульсний перетворювач е, напруги. І якщо в нас на вході сорок дев'ять вольт, то на виході у нас стабільно чотирнадцять з половиною вольт. Отже, ми можемо відразу перевірити, що в нас на виході, і подивитися, в чому проблема. І так, на виході в нас оце стабілітрон, і на ньому десять мілівольт. Це означає, що вже перший перетворювач у нас несправний. До другого перетворювача, який перетворює вже з чотирнадцяти з половиною на п'ять вольт, ми навіть йти не будемо, тому що вже в першому у нас проблеми. І так, ми дивимось, у нас на виході ну, практично нуль. Це означає, що будемо шукати в ньому. І так, у нас напруга прийшла. Так? Видно? Видно. Далі, оце у нас діод, який по схемі наступний. На діод у нас напруга приходить? Приходить. І так, після цього діода напруга теж є. Далі у нас напруга подається послідовно на резистор. Оцей, бачите, великий.
сто Ом. Як бачите, напруга подається на нього. Після нього теж напруга є. По схемі дивимось, от у нас великий резистор. Тут ми, тут ми перевірили, напруга теж є після нього. І отут уже нема. Перевіряємо напругу на цьому резисторі. Цей резистор у нас е, знаходиться ось тут, він маленький, бачите? На нього напруга приходить, а після нього напруга вже відсутня. Як бачите, отут ми і будемо шукати вже поломку. До того нема сенсу. У нас несправний або цей резистор перегорів, і він не пропускає напругу далі, або після нього щось стягує, якийсь елемент стягує це все на мінус. Давайте знову до малюнка звернемось. Ось тут у нас напруга є. А ось тут а в нас уже напруги нема. Або цей резистор у нас негодний, або щось після резистора стягує на мінус. Які елементи у нас з'єднані з мінусом? Тут у нас з'єднані з мінусом лише після резистора, лише стабілітрон. І тому моя підозра падає або на резистор, або на стабілітрон. Далі ми відключаємо контролер від напруги, від живлення, розряджаємо конденсатори. І тепер перевіряємо цей самий маленький резистор, чи пропускає він крізь себе ток. Як ви розумієте, така перевірка не дає стопроцентної гарантії, тому що якщо ми міряємо резистор, впаяний в плату, то якщо будуть якісь показники на дисплеї, це не буде означати нічого, бо ток може проходити і скрізь інші елементи в цій платі. Але якщо ток не буде проходити зовсім, це вже буде означати точно, що цей елемент негодний. І так, перевіряємо цей резистор. Дивимося, що у нас на дисплеї. На дисплеї у нас десять кілоом. Це нам нічого не дало. Щоб його перевірити, нам треба його випаювати. Але я хочу перевірити також і стабілітрон, тому що це нам поможе вирішити, кого першого ми будемо випаювати. І так, ось у нас стабілітрон. Спробуємо його поміряти. Виставлю на перевірку діода і перевіряю. І так, в одну сторону падіння напруги у нас нуль цілих нуль сім тисячних вольта, в іншу сторону падіння напруги нуль цілих нуль сім тисячних вольта. Однаково. І так, з цього я роблю висновок, що, скоріш за все, у нас проблема в стабілітроні, тому що цей парубок повинен пропускати тільки в одному напрямку.
Якщо в нас навіть ток проходить скрізь плату, якісь елементи, тоді показники були б різні. В одну сторону були б одні показники, а в іншу інші показники. Але в нас вони однакові, і це наводить мене на думку, що саме стабілітрон у нас пробитий, і тому він стягує напругу на мінус. Зараз я випаяю стабілітрон робочий з донора, з плати донора. Також випаяю цей, і ми їх порівняємо вже в випаяному стані. Зліва в нас стабілітрон, який я випаяв з неробочого контролера, справа з робочого контролера донора. Цей точно працює. І ми їх можемо порівняти, їхні показники. Перевіряємо неробочий контролер тестером, виставили на перевірку діода і дивимось. У нас в одну сторону нуль нуль сім і в іншу сторону у нас теж нуль нуль сім. Як бачите, він в обидві сторони проводить ток. Це означає, що він пробитий. Він так не повинен працювати. А як він повинен працювати? В цю сторону він проводить, а зліва направо ні. Так він не повинен працювати, поки напруга не перевищує чотирнадцять вольт. Коли напруга перевищує чотирнадцять вольт, чотирнадцять з половиною, то він починає проводити струм і скидувати зайву напругу на мінус. І так, скоріш за все, ми знайшли недолік цього контролера. Я тепер впаюю робочий стабілітрон на цей контролер і подивимось, чи запрацює контролер у нас. Я запаяв робочий стабілітрон на своє місце, на його місце, і тепер ми можемо бачити, яка напруга в нас на виході цього стабілізатора. чотирнадцять вольт. Це означає, що контролер запустився, він тепер отримує напругу для живлення контролера, хоча це ми можемо ще перевірити. Ось у нас п'ятивольтові виводи. Як бачите, п'ять вольт, почти п'ять вольт у нас присутні. Отже, у нас контролер запрацював, тепер ми можемо його під'єднати до мотору і перевірити вже точно, як він працює. І так, я під'єднав контролер. Після того, як впаяв стабілітрон, під'єднав датчики холла до мотору, фази, під'єднав живлення, і тепер ми можемо запустити цей контролер. По-перше, нам потрібно його замкнути навчання, щоб він точно все правильно зрозумів, наші фази, наші холи. Трошки він покрутиться, як бачите, мотор запустився. Це означає, що контролер точно робочий, він працює. І тепер нам потрібно е, розімкнути наше навчання і спробувати запустити від ручки газу. Як бачите, мотор працює добре, контролер працює добре.
Наш ремонт вдався, і тепер е, я вирішу декілька легких питань по цьому контролері. Про це я вже відео знімати не буду. Зберу і віддам його е, хазяїну або встановлю на його електроскутер. Якщо ви мене вперше дивитесь, завітайте на мій канал. Там є і буде багато подібних роликів з ремонтом контролерів. Всім дякую і до скорої зустрічі!